Всім привіт! Якщо мене почули. Так. Якимось багом мені, певно, пропала ця, пропало дерево. Так. А сокира в мене є. Добре. Зараз зрубаємо. Хто не дивився першу частину, подивіться. Раджу. Ви хоча б зрозумієте, що я граю. Це друга частина. Вже хто дивився, той знає. Дивіться. Тепер запалюємо в присяді, саме в присяді, а присісти можна на shift. І тепер запалюємо. Ой. І запалюємо і е, лишаємо погоріти, але дуже далеко не бігайте від вогню. Якщо ви орієнтуєтесь, то, то можна бігати. А от мені то не можна. Ну, смішно. Мені не можна далеко бігати, я вам правду кажу. Бля, ну там все згорить. Мені не можна далеко бігати від вогню, так, мені можна так, щоб вогонь був в моєму полі зору. Інакше я його загублю, та й втрачена глина. Я ту глину шукав не знати скільки. Аж до кінця попереднього відео. Але ну, будемо шукати щось насправді. Але, на жаль, без глини нічого не буде. О, точно. Давайте спис зробимо. Я знаю, тут він є. Спи. Написав спи. Спи. Добре. Мені треба саме TeraFirmaCraft. Ага. Тут, тут, тут. Ніби запам'ятав. Є таке діло.
Є спис. А його можна кидати? Так, можна. <laughs> Ну ти далеко летиш. Це добре. Слухайте. Тому що, тому що так можна когось і забити легко. Поп'ю трошки. Що ще є в мене? Та в мене нема що їсти. Тут такий світ жорст, жор, жорстокий більш. Ну, такий тяжкий. Тяжкий дуже, насправді. Вогник, вогник. Ще чотири хвилини. Можна вже десь трошки зі списом в руках. Зі списом. Бо тут можуть бути гризлі, і це острів має тварин. Тому краще бути на обороні. Щоб ти міг захиститись, а не просто він тебе, ти просто ножиком, тикалкою просто по ньому б'єш. Так, це що? Дика пшениця. Ножик більше потрібен не для цього, а от для цього. Ось, бачите, це солома, це пшениця дика, вона тика. А соп, а ну мотика. Попробуємо мотика. Мо. Ой, ё-моё. Ось доя. TeraFirmaCraft. Ага, це все тере. Давайте оцей. Угу. Зрозумів. Тут два камінчика лишаємо. Як? Угу. Стираємо один ряд камінчиків. Блін.
Коли вогонь догорить, ну ж я вже маю мотику. Можна щось. Ну це стара фірма Крафт, але виглядає так, як в звичайному Майнкрафті. Садити я, певно, буду десь інше. Ви зрозуміли, так? Коли догорить вогонь, коли догорить вогонь, тоді вже будемо е, робити свій сад. Але я хочу десь інше його робити. Давайте. Я не хочу тут жити. Тут тяжко жити. А якщо це один єдиний острів, мені треба стара фірма. Ну такі. Що? Так, це човен скляний. А я ще маю. Я маю більше дуб. Я хочу дубовий човен. Мені треба дубовий. Ось. Ей. Ні, не це. Ні, мені цікаво, як човен крафтиться. О, є! Ви чули цей звук? Це вже значить. Ну, це вже значить яскраво жовтим. Побігли шукати метал. Шукати метал треба. Тут ще десь. Ні, тут ще мусить бути десь стара фірма Крафт в крафтах саме. Мусить бути десь каркас будинку. Саме будинку. Мусить він десь бути. Я хочу якусь. Тут можна поселитись. Тут реально можна поселитись. Тільки для початку треба все тут очистити трошки. Якщо чесно, отак. Треба очистити все, якщо чесно.
Камінь беремо. Я хочу десь отут поселитись. Але отут. Але я можу загубитись в території, якщо чесно. Я можу загубитись точно в території, бо тут самі ліси, самі ліси. Так я лопату ще маю дуже не зломлену, дуже не зломану, то можна навіть трошки викопати. Тут території. Очищення території. Зараз ви бачите перевірочка, щоб відео вийшло. Ще є час. Час, час ще є. Частина друга, значить, будемо в планах побудувати третю частину, десь в третій частині почати будівництво саме цього, саме будинку. Щось, щось трохи почати. Не знаю, чи щось вийде, бо з мене будівельник такий собі. Але поки що час в цьому відео буде очищення. очищення. Щоб на очищення річки зараз отаке от очищення я маю на увазі. Трошки території. Отут я хочу побудувати свій будинок. Так, не зрозумів, що тут так обрубало. Тут буде мій город невеликий. Він не є дуже великий все ж таки, але трохи є тут. Оп, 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 оп. І в мене вже культура буде. Вологість занадто. Ага. То мені треба.
Ага. Тобто тут, тут. Вологість ідеальна, форсов. Тут. Ага. Тут. Тут не підійде. Вологість сто відсотків. Ні, тут треба тут. Тут. Ей! Є ідеально. І тут ще невеликий ставочок, але я б дуже хотів рибу завести до свого ставка. Десь з моря, наприклад. Зловити так от, злапати, щоб вона ще була жива, але це, певно, неможливо. Палиця. Є. Ну, поки що будемо жити тут. Потім я не знаю, як буде. Але тут гарна територія. Але шкода, що дуже тварин нема. Я дуже голодаю через це. Розумієте? Дуже голодати також не можна. Бо я більше голодний, аніж хочу пити. Тим більше я більше біля ставка поселився. Точно, я добре, я біля моря зараз. Рибка буде солена. Тут солона вода. Я зараз близько до моря. Тобто рибку можна не, не перевозити. Я загубив свій спис при риболовлі. Зараз перевірочка. Всім па-па!